З адвокатським бюро працювали законно і після тендеру. Так у Чернігівводоканалі прокоментували слова правозахисника Олександра Гашпара, який сказав, що за гроші, які люди сплачують Чернігівводоканалу за послуги, той наймає адвокатів з бюро, яке належить співробітниці цього ж комунального підприємства. Як розповів Суспільному Гашпар, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого, водоканал щорічно закуповував послуги в адвокатського бюро Оксана Белавцева. Щороку сума договорів становила близько трьохсот тисяч гривень. Цьогоріч це чотириста двадцять тисяч гривень за п'ятнадцять годин юридичних послуг на місяць. Загалом це понад півтора мільйона гривень.
Якщо адвокат надає послуг більше, то окремо він вставляє окремий рахунок, який оплачує комунальне підприємство. В загальному доступі цієї інформації немає.
Правозахисник каже, послуги, які замовляв у адвокатського бюро «Водоканал», могли б виконувати і працівники юридичного відділу комунального підприємства, зокрема і власниця бюро Оксана Белавцева, яка працює у водоканалі юристконсультом. Коли міським головою був Олександр Соколов, вона, за словами Гашпара, працювала у міській раді разом із Павлом Вовком, тоді начальником юрвідділу міськради, а нині заступником директора водоканалу.
Тобто вони платять їй зарплату, а окремим рядком ще й закуповують у неї послуги юридичні, ті самі, які б вона б мала, мала б робити за, за свою отриману заробітну плату. Це, зокрема, там аналіз внутрішньої документації, укладання договорів, пошук, так, вирішення претензій, взаємовідносини з контрагентами, представництво в господарських судах, в інших судах інтересів підприємства.
Це, на думку Олександра Гашпара, можна вважати зловживанням службовим становищем. За словами правозахисника, у дві тисячі двадцять першому році Держаудитслужба аналізувала використання грошей територіальної громади міста Чернігова. Тоді встановили факт нецільового використання коштів на Чернігівводоканалі, зокрема п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, які використовували для оплати послуг адвокатського бюро.
Аудиторська служба мала б надати свої висновки і рекомендації щодо усунення виявлених порушень. Ну, як бачимо, ці порушення не були усунені. Комунальне підприємство продовжує закуповувати юридичні послуги адвокатського бюро своєї працівниці.
Також, каже Гашпар, є випадки, коли за гроші комунального підприємства його співробітники отримували юридичні послуги у приватних справах.
От, наприклад, коли директора комунального підприємства Малявка спіймали п'яним за кермом, це було, здається, в минулому році, його інтереси представляла саме адвокат Белавцева з цього адвокатського бюро. Фактично виходить, що Працівники керівництва комунального підприємства за кошти підприємства, за рахунок коштів, які сплачуються за тарифи, за водопостачання і водовідведення, вирішують свої власні інтереси.
Директор Чернігівводоканалу Сергій Малявко у телефонному коментарі сказав Суспільному, що у справі, про яку згадує Гашпар, оплачував адвокатські послуги за власні гроші. Також розповів Малявко, їхні юристконсульти не можуть представляти інтереси комунального підприємства в судах, туди йде або директор, або ж треба наймати адвоката.
Однозначно ці адвокатські послуги були потрібні. Ми оголошували тендер. На цих адвокатських послугах міг би бути хто завгодно абсолютно, але на тендер чомусь ніхто не вийшов. Якщо вивчити тендерну документацію, там немає якихось дискримінаційних якихось моментів. Міг би любий адвокат там участвувати в цьому тендері.
Заступник директора Чернігівводоканалу Павло Вовк сказав, що всі юридичні послуги вони отримували без порушень.
Це було відповідно до чинного законодавства з дотриманням всіх відповідних норм. Жодних порушень не встановлено. Навіть в нас була перевірка Держаудитслужби, яка також не встановила жодних порушень. Тому всі-всі коментатори, які коментують, вони не обізнані в питанні, а викидають інформацію, яка не відповідає дійсності.